Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, хотів би з вами підняти таку тему, які є плоди нашого життя, зокрема життя християнського. Час від часу віруюча людина задає собі такі запитання: які є плоди мого життя? Бо насправді ці плоди мають бути, якщо ми дійсно живемо по-християнськи, живемо з Богом. І обов'язково ці плоди мають бути. В Євангелії від Луки в двадцять сьомому розділі сорок третьому, сорок четвертому вірші ми знаходимо такі слова: «Не може добре дерево приносити плоду поганого, ані погане дерево добрі плоди. По плодах їхніх їх пізнаєте, каже Христос». Бо насправді, якщо ми дійсно є віруючі люди, то ми маємо бачити у нашому житті плоди християнського життя. А якими є ці плоди? У катехизмі церкви ми знаходимо такі плоди Святого Духа: любов, радість, мир, довготерпеливість, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Отже, це є насправді плоди християнського життя. Роздумаємо собі, чи плід доброти бачать інші люди, чи плід любові в нашому житті бачать інші люди, чи ми є довготерпеливі до інших людей, чи ми є справедливі, чи ми маємо живу віру. Тому насправді кожна людина має приносити плід. І бачимо, що в цьому місці Святого Євангелія Ісус уподібнює нас до дерев, які маємо приносити плоди. Якщо ми є добрими деревами в саду Церкви Христової, ми обов'язково будемо приносити добрі плоди.
А як стати тими добрими деревами? Чи можемо ми самі по собі приносити плоди? Насправді ні. Без Бога ми цих плодів не можемо приносити. Подібно, як садять дичку, і вона буде давати тільки гіркі плоди, але якщо в неї вщепити добрий саджанець, тобто прищепити до неї добрий саджанець, то вона потрохи буде приносити добрі плоди. Подібно ми, ми є тими дичками. І якщо ми не будемо вщеплені в дерево, яким є Ісус Христос, який часто називає себе виноградом, а нас гілками в цьому винограднику, подібно як гілка сама по собі не може приносити плоду, тому що вона відтята від кореня винограду, вона всохне. Подібно людина, якщо не буде вщеплена в Божу природу, вона не буде приносити добрих плодів. Якщо вона не буде вщеплена в Христа, який є тим виноградом, якщо ми не будемо вщеплені у цей виноградник, яким є церква, яким є глава церкви Ісус Христос, ми не зможемо в нашому житті приносити добрі плоди, тому що саме Господь дає нам силу преображатися, саме Господь дає нам силу перемінюватися, і Він, немов той виноград, буде давати нам те все необхідне, що потрібно виноградині, гілці. А через що ми отримуємо це в наше життя? Через те, що будемо черпати сили в Бога, через таїнства, через Слово Святе Його, через нашу щоденну молитву, через часту сповідь і, найголовніше, причащання святих таїнств. Тоді ми дійсно в нашому житті будемо мати силу приносити добрі плоди. Самі по собі ми цього не зможемо робити. Не зможемо бути добрими, не зможемо бути милосердними, не зможемо бути довготерпеливими, тільки коли будемо вщеплені в Христа, в Його божественну природу. Тільки тоді ми зможемо давати у нашому житті добрі плоди. Тому нехай цей євангельський уривок в Євангелії від Матея, двадцять сьомому розділі, сорок третьому, сорок четвертому вірші допоможе нам черпати силу в Бога для нашого щоденного християнського життя, щоб ми приносили добрі плоди в нашому житті і щоб той плід бачили інші люди. Амінь.